Розв'язання проблеми корупції є одним із пріоритетів для українського суспільства на сьогоднішньому етапі розвитку держави. Законом України про засади державної антикорупційної політики в Україні в розділі запобігання корупції значну увагу приділено запровадженню механізмів декларування майна, доходів, видатків і зобов'язань фінансового характеру публічних службовців. Зокрема, це подання декларацій в режимі реального часу, перегляд розміру витрат, які підлягають декларуванню, та інших положень форми декларації з метою виявлення можливих конфліктів інтересів, запровадження єдиної електронної бази даних декларації, створення незалежного органу з достатніми повноваженнями для здійснення контролю за дотриманням законодавства щодо запобігання конфлікту інтересів та за повнотою і достовірністю декларацій. Застосування пропорційних та стримуючих санкцій за порушення законодавства щодо запобігання конфлікту інтересів та декларування доходів, видатків і зобов'язань фінансового характеру. Статтею 45 Закону України про запобігання корупції встановлено подання декларації осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Отже, зазначені особи зобов'язані щорічно до 1 квітня подавати шляхом письмового заповнення декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за затвердженою формою. Вказані особи повинні декларувати не лише свій майновий стан, а й майновий стан членів сім'ї та більше своїх значних за розмірами видатків, фінансові зобов'язання. Члени сім'ї – це особи, які перебувають у шлюбі, а також їхні діти, в тому числі повнолітні, батьки, особи, які перебувають під опікою і піклуванням, інші особи, які спільно проживають, пов'язані спільним побутом, мають взаємні права та обов'язки, у тому числі особи, які спільно проживають, але не перебувають у шлюбі. За загальним правилом декларація подається до 1 квітня наступного за звітним року. Водночас законом передбачено винятки із вказаного правила для осіб, які не мають об'єктивної можливості дотриматися зазначеного строку або встановлення для них іншого строку.
Зумовленого обставинами, за яких подається декларація. Суб'єкти декларування, які не мали можливості подати до 1 квітня за місцем роботи декларацію за минулий рік через перебування у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, або для догляду за дитиною через тимчасову непрацездатність, перебування за межами України, під вартою, подають таку декларацію за звітний рік до 31 грудня. Суб'єкти декларування, які звільняються або іншим чином припиняють діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, подають декларацію за період, не охоплений раніше поданими деклараціями. Крім того, суб'єкти декларування, які звільнилися або іншим чином припинили діяльність, пов'язану з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, зобов'язані протягом одного року подавати за своїм останнім місцем роботи декларацію. Декларації зберігаються в особових справах, у кадрових підрозділах відповідних органів державної влади або органів місцевого самоврядування, юридичних осіб публічного права. Ураховуючи викладене, збирання, зберігання та організація процедури опублікування декларацій має здійснюватися кадровими підрозділами відповідного державного органу, органу місцевого самоврядування або юридичної особи публічного права. Підприємством, установою, організацією, де працює декларант, до якого подана декларація, мають бути вжиті заходи для обмеження доступу до декларації, а також встановлена система чи способи захисту для недопущення розголошення відомостей, що містяться у декларації. Наприклад, відомості, що зазначаються в позиції «Місце проживання декларанта», є інформацією з обмеженим доступом і не підлягає оприлюдненню. До речі, згідно із статтею 3 Закону України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, місце проживання – це адміністративно-територіальна одиниця, на території якої особа проживає строком понад 6 місяців на рік. Реєстрація – це внесення відомостей до паспортного документа про місце проживання або місце перебування із зазначенням адреси житла особи та внесенням цих даних до реєстраційного обліку відповідного органу, спеціально уповноваженого центрального органу виконавчої влади з питань реєстрації. Відповідно до частини 1 статті 29 Цивільного кодексу України, місцем проживання фізичної особи є житловий будинок, квартира, інше приміщення, придатне для проживання в ньому, гуртожиток, готель тощо, у відповідному населеному пункті, де фізична особа проживає постійно, переважно або тимчасово.
Щодо відомостей про членів сім'ї декларанта, необхідно зазначити, що поняття членів сім'ї декларанта може бути застосовано лише за умови сукупності обов'язкових ознак. Це спільне проживання, пов'язані спільним побутом, наявність взаємних прав та обов'язків із декларантом. Проте це не стосується осіб, які перебувають у шлюбі, оскільки вони визначаються членами сім'ї незалежно від наявності вищезазначених ознак, оскільки відповідно до частини 2 статті 3 Сімейного кодексу України подружжя вважається сім'єю і тоді, коли дружина та чоловік у зв'язку з навчанням, роботою, лікуванням, необхідністю догляду за батьками, дітьми та з інших поважних причин не проживають спільно. У розділі «Відомості про доходи» декларант відображає відомості про свої доходи та доходи членів своєї сім'ї, одержані, нараховані упродовж періоду, за який подається декларація. Якщо декларант має певні сумніви щодо правильності визначення ним розміру сукупного доходу, йому слід звернутися до джерел виплати відповідних доходів – бухгалтерії, пенсійного фонду, відділу соціального захисту населення за місцем проживання та одержати точні відомості. Крім того, фізична особа може одержати інформацію щодо отриманих нею доходів за конкретний період часу, особисто звернувшись з відповідною заявою до Центру обслуговування платників податків, інспекції за місцем реєстрації з пред'явленням паспорту громадянина України і довідки про присвоєння ідентифікаційного номера. Достовірність внесених до декларації відомостей засвідчується підписом декларанта та зазначається дата її заповнення. Що стосується перевірки декларації, відповідно до закону, з метою забезпечення відкритості та прозорості діяльності осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, уповноваженими підрозділами проводяться перевірка фактів своєчасності подання декларацій, перевірка декларацій на наявність конфлікту інтересів, логічний та арифметичний контроль декларацій. Перевірка факту своєчасності подання декларації здійснюється протягом 15 робочих днів з дня, у який така декларація повинна бути подана. Перевірка декларації на наявність конфлікту інтересів суб'єкта декларування здійснюється протягом 30 днів з дня подання декларації і полягає у порівнянні службових обов'язків суб'єкта декларування з його та членів його сім'ї фінансовими інтересами.
Логічний та арифметичний контроль декларацій здійснюється протягом 30 днів з дня подання декларації у порядку, визначеному центральним органом виконавчої влади, відповідальним за формування державної податкової політики, та Міністерством юстиції України. У разі виявлення під час перевірки декларації арифметичних або логічних помилок, уповноважений підрозділ невідкладно письмово повідомляє про це відповідного суб'єкта декларування, який має право протягом 5 днів з дня отримання такого повідомлення подати уповноваженому підрозділу письмове пояснення та або виправлену декларацію. У разі встановлення за результатами перевірок ознак правопорушення, уповноважений підрозділ письмово повідомляє керівника відповідного державного органу, органу місцевого самоврядування, юридичної особи публічного права та правоохоронні органи. Відповідальність за неподання або несвоєчасне подання декларації про майно, доходи, витрати і зобов'язання фінансового характеру, передбачені законом, встановлені Кодексом України про адміністративні правопорушення у вигляді накладання штрафу. Інформація про осіб, яких притягнуто до відповідальності за вчинення корупційних правопорушень, вноситься до які вчинили корупційні правопорушення, відомості з якого оприлюднюються на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції України протягом 3 робочих днів після їх внесення до реєстру та є відкритими для безоплатного цілодобового доступу. Прізвище, ім'я по батькові, місце роботи, посада на час вчинення корупційного правопорушення, склад корупційного правопорушення, вид покарання або стягнення, спосіб вчинення дисциплінарного проступку та вид дисциплінарного стягнення. Крім того, з метою виявлення причин та умов, що сприяли вчиненню корупційного правопорушення або невиконанню вимог закону, за поданням спеціально уповноваженого суб'єкта у сфері протидії корупції, за рішенням керівника органу, в якому працює особа, яка вчинила таке правопорушення, проводиться службове розслідування в порядку, визначеному Кабінетом Міністрів України.